Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже чудового тіста. Воно ріденьке, його замішувати взагалі не потрібно. Тобто і руки ваші будуть чисті, а вироби з нього, пиріжки чи то біляші, вийдуть дуже і дуже повітряними, пухкими. Тож пропоную сьогодні приготувати біляші саме з такого тіста. Я розпочинаю з приготування опари. Якщо у вас дріжджі свіженькі, то взагалі ви можете опару і не робити, а відразу замішувати тісто. Для його приготування нам знадобиться 350 мл теплої води. Тепер сюди я додаю 1 чайну ложку цукру і розкришую дріжджі. Я беру живі. Додаємо 2 столових ложки борошна із загальної кількості, а загальна в нас 500 грамів. Все це перемішуємо і залишаємо хвилиночок на 10, нехай наші дріжджі запрацюють. Прикриваємо серветочкою та ставимо до теплого місця. А поки активуються дріжджі, я просіяла борошна всього 500 грамів. Але 2 ложки ми вже поклали на опару. Тепер сюди додаю 1 чайну ложку цукру та 1 чайну ложку солі. І дивимося, як почуваються наші дріжджі. А почуваються вони відмінно, вони гарно почали підходити, гарно почали працювати. Подивіться, яка опара. І ось виливаємо нашу таку теплесеньку опару. Вилили, відразу вбиваємо одне яйце та виливаємо 2 столових ложки олії. Всі інгредієнти в нас покладені, тож вимішуємо тісто. Вірніше, ми його розмішуємо, поєднуємо всі інгредієнти. Тісто виходить ріденьким, м'якеньким. Ось таким. Розмішати потрібно так, щоб все гарно поєдналося. Приблизно хвилиночку-дві ось так перемішуємо. І все, можна прикривати поліетиленовою плівкою чи то серветочкою і ставити до теплого місця. Нехай тісто підходить. А поки підходить наше тісто, ми готуємо начинку. Для неї я беру приблизно 400 грамів м'яса та одну цибулинку. Також нам знадобиться перець чорний мелитий та сіль. І тож нарізаємо м'ясо шматочками, перемелюємо його, а цибулинку я обсмажую злегка. Саме так мені подобається вона в начинці.
Цибульку довели ось до такого стану, злегка її притомили і все, можна класти її до м'яса. Так, фаршик готовий. Кладемо сюди цибульку, солимо за смаком. Додаємо перчик, все перемішали, і щоб фарш був соковитіший, і додаю сюди трішки води. Приблизно 30-50 мл. Все, начинка готова. Звісно, що можна сюди додати часник, чи то якусь зелень, кріп може бути. Це теж буде смачно. Я підготувалася, тісто наше гарно підійшло, я вже перевірила і покажу зараз і вам. Погляньте, яка краса. І зараз викладемо його на поверхню. Ой, поставлю. Ох, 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 оце краса. Подивіться, подивіться на цю красу. Викладаємо. Воно таке живе, ріденьке. Під руку обов'язково беремо шпатель. Ручки гарно змастили олією. Шпатель теж олією. Підбираємо все тісто. Цим рецептом зі мною поділилася повар, яка працювала на шоколадній фабриці. Мій чоловік працював там теж близько 30 років і говорив завжди, що дуже смачно дівчата готують біляші та пиріжки. Саме на рідкому тісті вони їх робили. І ось сьогодні ділюсь з вами цим тістом. Тісто дуже чудове. Хто боїться працювати з рідким, то беріть шпатель і нічого в цьому нема взагалі складного. Все, тільки змащуємо олійкою. А тепер тісто розділяємо на ось такі невеличкі варянички. Можна відразу розділити все тісто, а можна поступово зробити один біляшик, відправити його на сковорідочку і робити далі, кому як зручно.
Ось таке тістечко, гарне, дуже гарне. Тож у мене 5 заготовочок є, я буду вже робити біляші. Бо сковорідочка моя вже розігрівається. Взяла я глибоченьку. Ось так. Приблизно столову ложку фаршу кладемо і все це защіпуємо. Можна знову ж таки взяти на допомогу шпатель, якщо комусь ручками незручно. Ось так зробили. Хтось залишає дірочку, хтось її не залишає. Дивіться, дивіться, кому як зручно. На кухні насамперед повинно бути комфортно господині. Тому, як хто звик, так і робіть. Погляньте, яке тісто виходить дуже пухким, майже повітряним. Тільки потрібно з ним працювати швидесенько. Олія підігрілася, ми перевіряємо шпажкою, пішли бульбашки, значить все. Олійка готова, можна класти біляшики чи то пиріжки. Хто робить з дірочкою, то кладіть її вверх. Тож дірочкою догори. Близько 3 хвилиночок смажилися з одного боку, і я їх перевертаю. І смажимо далі. Для одного боку потрібно 3-4 хвилиночки. Я їх перевертаю 2 рази. Раз перевернула, а потім ще разочок переверну. Перша партія смажиться, а ми робимо далі. Не забуваємо ручки в олійку. Гарненько в олійку. І все. Начиночку поклали, швидесенько його защемили. Борошна на ручки не додаємо, тільки олійку. Все. Дивимося за біляшами. Біляші готові і викладаємо їх на паперовий рушничок. Ох, красиві! І кладемо іншу партію. Біляші посмажила. Маю таку чудову гірку. І зараз скуштуємо, що ж у нас вийшло. Подивіться, який він повітряний, який він пухкенький, гарненький, а начинки скільки в ньому.
І зараз скуштуємо. Гаряченький ще. Я вам не можу передати, як це смачно. Тісто повітряне, а начинка дуже і дуже соковита і дуже смачна. Тож завдяки професіональним поварам маю такий чудовий рецепт. Дуже задоволена ним. Тож і вам пропоную приготувати чи то пиріжки, чи то біляші, будуть смачними. До речі, начиночку цю теж рекомендую. Дуже смачно, коли цибулю трішки припустити на сковорідці. Тобто трішки присмажити її. І вийде вона чудовою. Вона виходить майже, я би сказала, солодкою. І додавши до фаршу, маємо ось такий чудовий результат. Ви ж зі мною обов'язково поділіться своїми рецептами тіста, яке подобається саме вам. І я з задоволенням його теж випробую і повторю. І буде нам всім цікаво. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру та здоров'я міцного. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів.